Сьогодні я вам покажу, як із гумового килимка зробити приємний на дотик, отакий петлястий і класний килимок до ванної кімнати, дитячої, або можна застосувати його де-інде. Робиться він із пряжі Alize Puffy або Alize Puffy Fine. Я покажу обидва варіанти із цієї і цієї пряжі. Тож, почнемо ми зі звичайної пуфі. Ви можете обрати будь-яку сторону основи, чи кольорову лицьову, чи зворотну. Результат буде однаковий, бо край буде закритий, а спереду нічого не буде видно. У килимка є такі невеликі отвори, в які ми будемо витягувати петлі. У пуфі петлі великі і можна витягувати не з кожної дирочки, а, наприклад, через 3 або 4, враховуючи те, яку щільність килимка ви хочете отримати. З виворотної сторони прокладаємо ниточку і гачком, у мене номер 4, ми проколюємо отвір, підхоплюємо петлю і витягуємо її на лицьову сторону. Повторюємо, пропускаємо 3 отвори, четвертий вколюємо гачок, дістаємо наступну петлю і витягуємо її на лицьову сторону. І таким чином ми робимо до кінця рядка. У мене пров'язано декілька рядків, і ви бачите, який гарний результат виходить. Ось так він виглядає з виворітної сторони. Якщо робити з Puffy Fine, то тут петлі дуже дрібні, вдвічі менші за попередні, і можна пропускати один або два отвори, чи взагалі можна пров'язувати в кожен. Буде дуже гарно і щільність буде ще кращою. Тут ми так само через отвір вставляємо гачок, підхоплюємо петлю і витягуємо її на лицьову сторону. І так ми продовжуємо до кінця рядка.
Такий простий спосіб, а яка корисна і приємна річ виходить. Комбінуючи декілька кольорів, можна зробити різні візерунки або цілі картини під кольори вашого інтер'єру. До речі, доглядати за виробом дуже легко, бо мікрополіестер добре переносить машинне прання на делікатному режимі, як, наприклад, трендовий килимок лапша. На килимок розміром 1 на 65 см вам вистачить 9 моточків. Окрім пряжі, в нашому магазині ви можете купити основу для килимка різного розміру. Посилання на всі матеріали я залишу в описі під відео. Якщо вам сподобався наш міні-майстер-клас, не забудьте написати про це в коментарях, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па і солодких вам петельок!